На Сумщині у Конотопі місцеві активісти влаштували свято для дітей, куди запросили рятувальників, поліцейських та навіть кінолога з чотирилапим побратимом. На заході діти могли зробити своїх перших роботів та позмагатися у спритності. Як у місті створюють незабутнє літо для малечі, розкажемо у нашому сюжеті.
У Конотопі зі стадіону чотирнадцятого ліцею місцеві активісти разом з міською радою зробили ігрову локацію з надувними гірками, канатною дорогою, спортивними естафетами, безліччю дитячих майстер-класів та, найголовніше, спецтехнікою, де малеча могла потриматися за кермо у поліцейській та пожежній машинах. За словами начальниці відділу у справах молоді та спорту міської ради Ольги Качури, цього разу вони запросили ще й кінолога зі своїм собакою Річі.
Відбуваються різні активності, різні локації. Це і спортивні локації, і боді-арт присутні. Дуже дякуємо, що знайшли час. Пожежна допомога, поліція, які розповідають про свою роботу, розповідають про правила, як берегти себе. І ми надзвичайно вдячні і молоді, і всім тим, хто попри військовий стан змогли сьогодні долучитися для того, щоб зробити свято у цьому мікрорайоні.
На святі рятувальники дозволили дітям приміряти обладунки та спробувати гасити пожежу, а також розповіли про призначення різних інструментів, що допомагають рятувати людей у надзвичайних ситуаціях. До речі, дітей на стадіоні також довелося рятувати від спеки. З цим завданням вогнеборці впорались по-своєму. Поки хлопчики приміряли шоломи та бронежилети, дівчатка чепурилися. Студенти Конотопського вищого професійного училища робили їм гарні зачіски та розмальовували личка аквагримом. А от проявити власну творчість діти могли на майстер-класах з робототехніки та виробів з паперу.
Зараз ми з дітками робимо майстерку, робимо такого собі бандеро-жирафу, який допоможе нашим Збройним силам перемогти всіх ворогів. Тож ми робимо з дітками жирафів, ось такі в нас вийде майстерочка. І діти проявлять свою творчість, а на звороті дітки, які постарше вміють вже писати, зможуть написати листа нашим воїнам, нашим захисникам.
Різноманіття локацій та забав захопило малечу.
Нам сподобалось дуже.
Нам сподобалось грати тут. Да.
Да, там дуже класні горки. Дуже весело було.
Да.
Угу. Нам дуже понравилось лазити машини.
Щойно свято закінчилось, а його ініціатори вже почали вибирати нову локацію для наступного заходу з новими розвагами. Проте, коли і де воно відбудеться, поки тримають у секреті. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».